Привіт! Сьогодні маємо для вас одну цікаву головоломку. Вона про рух і, на перший погляд, звучить, ну, просто неможливо. Готові?
Отже, питання таке: як можна пробігти цілих 5 кілометрів і, зрештою, опинитися на тому ж місці, звідки починав? Здається, щось тут не сходиться, правда? Ну, не хвилюйтесь, до кінця цього розбору все стане кришталево зрозуміло.
Добре, щоб розібратися в цьому, давайте візьмемо для прикладу щось знайоме, скажімо, спорт.
Ви тільки вдумайтесь, баскетболіст за одну гру намотує близько 5 кілометрів. Це ж величезна дистанція. Він носиться по всьому майданчику туди-сюди, без зупинки.
Але ось тут і криється вся сіль. Гра закінчилася, гравець стоїть там же, де й починав. То що ж з його положенням? Куди поділися ці 5 кілометрів? Виявляється, ця цифра – це ще не вся історія. Щоб зрозуміти, що до чого, треба поглянути на це трохи інакше.
І щоб розплутати цю загадку, нам спершу знадобиться, скажімо так, карта руху. У фізиці таку карту називають траєкторією. Найпростіше уявити траєкторію як слід. От, наприклад, слід від лиж на снігу чи лінія від олівця на папері. Це і є та сама уявна лінія, яку тіло малює в просторі, коли рухається.
І ці траєкторії загалом бувають двох типів. По-перше, прямолінійні. Тут все просто. Це рух по прямій, як у спринтера. А по-друге, криволінійні. Це вже будь-який рух з поворотами чи вигинами. Ну, скажімо, як машина на звивистій дорозі або кабінка на оглядовому колесі.
Але чи завжди ця карта руху, ця траєкторія виглядає однаково для всіх? І ось тут ми підходимо до справді цікавого моменту, до ідеї відносності.
Дивіться, простий експеримент. Уявіть, що ви в машині, яка їде, і ви просто кидаєте монету. Для вас всередині вона впаде рівно вниз, по прямій. Але що побачить людина на узбіччі? Вона побачить, як монета падає вниз і одночасно рухається вперед разом з машиною. Тобто для неї траєкторія буде вже кривою. Виходить, форма шляху залежить від точки зору.
Добре, з траєкторією розібрались. Тепер час познайомитися з двома головними поняттями нашої історії. Це, власне, два зовсім різні способи виміряти будь-яку подорож. Зустрічайте – шлях та переміщення.
Почнемо зі шляху. Шлях – це, по суті, як лічильник кілометражу в авто. Він ретельно підраховує кожен метр, який було пройдено чи проїхано вздовж усієї траєкторії. Кожен поворот, кожна петля – все йде в залік.
А от переміщення – це зовсім інша історія. Уявіть собі найкоротшу відстань між двома точками, просто пряма лінія. Переміщенню абсолютно байдуже, якими зигзагами відбувався рух. Його цікавить лише дві речі – точка старту і точка фінішу. І, що важливо, напрямок від першої до другої.
Окей, а тепер давайте порівняємо їх лоб у лоб. Подивимось, як шлях і переміщення поводяться в різних ситуаціях. Так ми точно зрозуміємо, в чому ж між ними різниця. І перше питання: а чи буває так, що шлях і переміщення дорівнюють одне одному?
Так, буває. Але є одна умова. Це має бути рух по ідеальній прямій, в одному напрямку, без жодних розворотів. Тільки в цьому найпростішому випадку довжина шляху буде дорівнювати величині переміщення.
Добре, а що в реальному житті? Коли ж наш одометр, тобто шлях, показує більше, ніж пряма відстань до цілі? А відповідь там майже завжди. Практично будь-який рух у реальному світі не є ідеально прямим. Зробили поворот, обійшли перешкоду, все, шлях вже довший за переміщення.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого питання, яке повертає нас до нашої загадки про баскетболіста. Чи може переміщення бути нульовим, навіть якщо пройдений шлях величезний?
І відповідь – так, абсолютно може. Якщо повернутися туди, звідки почали, переміщення дорівнює нулю. Неважливо, чи це коло по стадіону, чи подорож навколо світу. Саме це і сталося з нашим баскетболістом. Він набігав шлях у 5 кілометрів, але оскільки гра закінчилася там же, де й почалася, його стартова і фінішна точки збігаються. А отже, його переміщення – нуль. Ось і вся розгадка.
Добре, з фізикою розібралися, але де це все застосовується в житті, крім спорту? А насправді ми стикаємося з цим постійно, наприклад, коли платимо за транспорт.
Подивіться, коли викликаєте таксі, за що йде оплата? За кожен кілометр, який машина намотує вулицями, з усіма поворотами і заторами. Тобто це оплата за шлях. А коли купуєте квиток на літак з одного місця в інше, це оплата за те, щоб вас доставили з точки А в точку Б по найкоротшому маршруту. Це вже оплата за переміщення.
Давайте наостанок ще один швидкий тест, щоб закріпити. Уявіть собі ось таку ситуацію з м'ячем. Спробуйте подумки порахувати, яким буде його шлях, а яким переміщення.
Готові? Давайте звірятися. Отже, шлях. М'яч пролетів 3 метри вниз, а потім ще 1 метр вгору. Разом 4 метри. Все просто, додаємо всі відрізки. А переміщення? Воно залежить тільки від початкової і кінцевої точок. Починав на висоті 3 метри, закінчив на висоті 1 метр. Різниця між ними – 2 метри. Бачите? 4 метри шляху і всього 2 метри переміщення. Знову різні цифри.
Тож наступного разу, коли будете дивитися на карту, згадайте про це. Та пряма лінія, що з'єднує вас із пунктом призначення, це переміщення. А от ті всі дороги і стежки, якими доведеться йти чи їхати, це вже шлях. І тепер ви точно знаєте, чому шлях майже завжди довший.